Все ж таки не вийшло. Ну і подивимося, що сьогодні Карпати покажуть, чи дадуть шанси Тарас Токайчук. Тепер до гравців польових. Третій Богдан Вака, Рогожин, 19-й Вадим Лисий, 26-й Сергій Бринза, 27-й Денис Смолін. Ну і як елегантно Гарбар додає ще один гол і відвідувати. Ну і, до речі, зараз після цього 7-метрового Бойко знову сейвить, але друга спроба! І здивуйтесь. Ось, але атака у відповіді Карпати тепер закидають Громко знову і знову закидає. М'яч влучав у стійку, але, як ви знаєте, кидки в каркас воріт не рахуються за влучання в ствір. А зараз ось зараз Вака був передачу, і на нього назад віддають Громко. Знову кидок від Громка, але Бойко сейвить. А тож, не треба, хай Спісок демонструє те, що він вміє. Ну, у таланті Бойка нема сумнівів, тому він бажаю не розчаровуватись і сподіватися на те, що команда попрацює над цим аспектом і далі може бути конкурентною протягом усього. Богдан Вака зараз на позиції правого півсереднього. Але його тільки ось зараз залучили, і це помилка, перехоплення Іванов, вихід, швидкий перехід. І ще одна демонстрація цього. Знову Іванов, ну, тепер йому не дуже зручну передачу віддали, швидкий перехід тепер від Львова. Можна пробувати це реалізувати. І не забиває, знову не закидає Бейкун, і знову Бойко. У плані, бачите, восьмого номера. Так, Громко опиняється з м'ячем і закидає. Ось вам не дивуйтеся. На превеликий жаль, СКА-ЛЬВІВ ось так грає. Львову би бажано було б поспішити, хоча б трохи. Громко візьме на себе, Громко в падінні закидає. 21-16 рахунок. Зустрінемось після перерви з львів'ян, тому що СКА Львів, на жаль, поки що не може похвалитися. Громка тут Снігур намагається втримати всіма силами. Кидок не пройшов, там сейвить Бойко, але з другої спроби дозакидає. Так, закидає, якщо навіть з дальньої дистанції, але кидки летять вниз і відбивати таке проблематично.
Гостринки матчу, коли ми бачимо персональний захист, і це не те. Вака. Проти нього Гарбар і без порушення правил, і тут ще й сейвить Бойко. Ну і Гарбар насправді в будь-який момент може прибігти і взяти участь в атаці. Ну, може і так, але при тому в наступному епізоді компенсує це все дуже хорошими, якісними сейвами. Тому абсолютно нема чого його звинувачувати. Атака у відповідь від Львова. І ось, будь ласка, ось те, про що я вам казав. Спочатку Бойко зробив звернення для того, аби поборотися за інтригу в цьому матчі. Ну і Карпати будуть вбивати цю інтригу, як можуть, і своїми голами виконати. <laughs> Відтісняє, зверніть увагу, відтісняє Гарбара гравець в жовтій формі. Це знову Бейкун від м'яча. Ну і тут Львів тепер в атаці. Кидок, сейвить Бойко, але ще одна спроба, і знову Бойко сейвить! Знову Бойко! 21 хвилина другого тайму. Вака. Тепер Рогожин, Вака. Кидок від Ваки ось такий. Ну і для Львова в першу чергу важливо хоч першу перемогу в сезоні здобути. Команда буде над цим працювати. Ну і нагадаю, що завтра ще 4 матчі цього туру. Відповідно, пробувати змінювати тактику, але знову ж таки це на розсуд головного тренера. Він відповідальний за результат, тому це його рішення. Ізмаїл і 15-та Мотор Одеса. Тож підписуйтесь на YouTube канал Федерації гандболу України, аби не пропустити цікаві поєдинки, аби дивитися і чоловічу, і жіночу суперлігу. Останні 5 секунд сейв від Токайчука. На цьому наш матч підходить до завершення. 40-29.